Найчастіші страхи новачків у малюванні. Страхи, які зупиняють вас почати малювати, та чому новачки бояться малювати. Привіт! Якщо ви давно хочете почати малювати, але боїтеся, це відео саме для вас. Дуже часто справа не в таланті, не в часі і навіть не в навичках. Найчастіше справа в самому страху. І саме сьогодні я хочу поговорити саме про ці страхи. Спокійно, просто, без оцих мотивуючих «у вас все вийде, ви зможете», а розповісти вам все так, як є і насправді. І так, мене звати Ярослава, я художниця петриківського розпису, і вже понад 9 років я займаюся цим мистецтвом і навчаю інших. Розпочнемо зі страху номер 1. І він звучить так: у мене немає таланту. Це, мабуть, один із найпопулярніших страхів, тому що більшість людей вважають, що з талантом народжуються. Але правда в тому, що для кожного таланту потрібна праця, наполегливість і бажання. Малюванню вчаться так само, як і писати, читати, говорити. Ніхто не народжується з ідеальним мазком, ніхто не народжується з ідеальним почерком, та в будь-якому мистецтві, це не тільки до петриківського розпису відноситься. Навіть ті художники, якими ви дуже сильно захоплюєтеся, починали з кривих, невпевнених мазків. Саме тому я впевнено можу сказати, що оцей страх «у мене немає таланту», він зазвичай виглядає як «я боюся бути недосконалим і боюся, що в мене не вийде ідеально з першого разу». Так, страх номер 2. У мене не вийде так само, як і у вас. Не вийде. І це нормально. Тому що ви інша людина, інша особистість, і у вас не повинно виходити так, як у викладача або в наставника. Ну, не повинно. Тому що у вас інший почерк, у вас інша рука, ви по-іншому ведете, ви навіть по-іншому говорите, тому це абсолютно нормально. Те, що у вас не вийде так само, як у наставника, це і є вашою індивідуальністю. Коли ви приходите на навчання, ви бачите роботи майстра уже з великим досвідом, який займається цим мистецтвом не один рік і не два. Більш за все, це 5, 10, 15 років, а може і все життя. Тому не потрібно себе порівнювати з майстром. Просто візьміть для себе те, що подобається, в розписі майстра, те, що вас надихає, і спробуйте по-своєму це зробити. Кожна рука, кожен почерк інший, кожне відчуття фарби, бачення композиції інше. І оце інше і є ваша особливість. Хочу вам сказати таку важливу річ, що малювання – це не копіювання роботи. Малювання – це відкриття себе внутрішнього, відкриття свого почерку, свого бачення, відкриття своєї спостережливості, я б сказала, і винахідливості, і особливо свого почерку. Страх номер 3. Я боюся зіпсувати матеріали. І я боялася в свій час. <laughs> Це абсолютно нормально, але нам потрібно пережити цей страх, тому що коли ми будемо боятися малювати, коли ми будемо боятися зіпсувати фарби, зіпсувати пензлики, зіпсувати папір, то ми ніколи не навчимося малювати. Подивіться на діток. Дітки не думають, скільки це коштує, і вони просто відпускають свою душу, відпускають свої емоції і просто бездумно творять. От і нам потрібно дозволити оцій внутрішній дитині відпустити себе. Якщо ви думаєте, що ви на початку шляху і матеріали занадто дорогі, ви можете спробувати із самих дешевих фарб, просто щоб відпрацювати мазки, просто щоб відчути, як воно працює, оцей механізм петриківки відчути і зрозуміти, як же ж це малювати, цей розпис. Тому запам'ятовуємо, що кожен мазок, кожна робота, кожен наш раз, коли ми сідаємо за стіл, щоб помалювати, це наш досвід. Не зосереджуємося на вартості матеріалів, зосереджуємося на тому, що ми зараз отримаємо задоволення і отримаємо досвід від процесу. Страх номер 4. Я почну і закину. На жаль, цей страх знайомий більшості людей, і я <laughs> також боролася певний час із цим страхом. Дуже багато людей думають, я почну, я придбаю курс, або я придбаю матеріали, декілька разів помалюю і закину. Може таке бути. Може таке бути, тому що вам може не сподобатися процес. А може навпаки бути, що вам дуже сподобається процес, і ви просто наскільки зануритеся в це, що не зможете відпустити. Тому, на мою особисту думку, потрібно пробувати, потрібно відчути це, як воно, тому що буває таке, що ми роками дивимося на щось, що нам подобається, але не дозволяємо собі це спробувати. І так буває в будь-чому, це не обов'язково там з мистецтвом пов'язано, це може бути з якоюсь річчю, яку ви собі бажаєте придбати. Тому Не думаємо про це, просто беремо і робимо, і після того тільки як ми спробуємо, ми зможемо дізнатися, чи сподобається це нам чи ні. Якщо ви навіть помалюєте місяць, два, три або декілька тижнів, це чудово, тому що кожне малювання – це як свого роду терапія. Ви просто відпускаєте думки і малюєте, і насолоджуєтеся цим процесом. Тому навіть якщо ви помалюєте декілька разів, повірте, для вас це не залишиться непомітно. Ви зможете про це комусь розказати, ви зможете з кимось поділитися своїми навичками. Та безліч чого може дати оце одне малювання або місяць малювання петриківського розпису. Як мінімум, це моторика рук і для голови це корисно. Я не знаю, як сказати правильно, але я думаю, що ви мене <laughs> зрозуміли, що я маю на увазі. Страх номер 5. Мене будуть критикувати. Будуть. І що? Ну, це думка інших людей. Вона до вас ніякого значення не має. Ви малюєте, ви робите, ви уже дієте. І та яке мають право люди вас критикувати? А якщо й мають, якщо вони хочуть це зробити, ну це їхня особиста думка з приводу вас. А у вас є своя <laughs> особиста думка з приводу себе. І ви в першу чергу повинні пишатися собою, що ви вже почали робити, почали працювати, почали малювати. Тому думка інших людей ніякого значення для нас не повинна мати. Ми сприймаємо конструктивну критику, якщо вважаємо, що це потрібно, якщо ви відкриті до цього. Якщо ви до цього не відкриті і вирішили, що ви хочете помалювати, щоб помалювати і отримати від цього задоволення, то ми просто малюємо і отримуємо від цього задоволення. І все. Тут важливо пам'ятати, що люди завжди матимуть свою думку з приводу того, як ви малюєте петриківський розпис, чи з приводу того, як ви одягнені, чи з приводу того, що ви сказали. Але це думка інших. Це думка інших. А в нас є думка про самих себе. І ми знаємо, що ми молодці. Ми малюємо, значить ми молодці. І все. Критика не означає, що ви погані. І не обов'язково її приймати близько до серця. Критика – це означає, що ви робите і рухаєтеся вперед, ви розвиваєтеся, ви не стоїте на місці. І це для нас саме важливе. Страх номер 6. Мені вже пізно починати. Мені вже пізно починати, бо мені 20, або мені вже пізно починати, бо мені 40 років, або 50.
Я вам скажу одне: ніколи не пізно починати. В мене є учениця, якій 85 років. Уявляєте? 85 років! І вона малює, отримує задоволення. І присилає свої роботи мені, щоб я їй дала якісь поради або просто подивилася і сказала, чи все добре. Є 85 років, є в мене учениця 65 років, є учениця 72 роки, так, це в мене три саме дорослі учениці. І це просто неймовірно, мене так сильно надихають такі люди. Ніколи не пізно починати. Тому що малювання – це не професійний спорт, що ви не встигли вчасно почати і там за віковою категорією вам уже буде складно продовжувати. Ні. Малювання – це поклик душі, і малювання – це про особисте вираження вас. Тому ніколи не пізно починати. Навпаки, дорослі люди частіше малюють глибше, обдуманіше, спокійніше і чіткіше. Вони вже знають точно, чого вони хочуть і яких вони хочуть досягнути результатів. Ніколи не пізно починати. Пізно – це не починати взагалі. Якщо ви впізнали себе хоч в одному страху, то значить ви не одні. Тому що в цих страхах кожному я бачила <laughs> себе на певному етапі мого, скажу так, кар'єрного зросту, не знаю, як це правильно назвати, моєї творчості. Тому це абсолютно нормально. Страхи не означають, що малювання не для вас. На мою думку, вони означають, що якась справа для вас важлива. Що, наприклад, якщо ви дивитесь це відео, то щось всередині душі відкликається, і ви хочете почати малювати петриківський розпис, але, можливо, були не впевнені в собі або боялися. І якщо ви все ж таки вирішили спробувати бути новичком в петриківському розписі, то ви зробили найскладніший шлях. Ви зробили найскладніший шлях. Ви дозволили собі спробувати. Ви дозволили собі зануритися в це мистецтво і зрозуміти, чи воно справді вам так потрібно, як ви про це думали довгий час. А можливо, і не довгий час думали. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте, будь ласка, його лайком, коментарем і можете підписатися <laughs> на мій канал. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Це мене неймовірно надихає на створення таких подібних відео. Напишіть у коментарях, який найбільший страх заважає саме вам розпочати малювати петриківський розпис.
Мені буде дуже цікаво почитати, поспілкуватися з вами. Можливо, я навіть на деякі такі страхи зніму окреме відео. А якщо ви тільки починаєте свої перші кроки у петриківському розписі, то на моєму каналі є відео, по яким ви можете навчатися, там спокійний темп. Можу сміливо сказати, що з ефектом присутності, тому що відео зняті більшість в реальному часі, ви можете спокійно повторювати і спостерігати, як я малюю. Ці відео допоможуть вам зробити перші кроки в петриківському розписі, або якщо ви вже малюєте, то просто покращити свої навички. Там в цих відео дійсно є моменти, на які можна звернути увагу і покращити свої навички. Тому буду вдячна вам за перегляди, коментарі і до нового відео. До зустрічі!